Це музика не для танців, не для легковажного дозвілля. Аби її слухати і розуміти, треба докласти певні зусилля. Використовуючи надсучасні комп'ютерні технології, музиканти творять інтелектуальну танцювальну музику Intelligent Dance Music. Прислухайтесь, можливо, і вам самим захочеться створити щось подібне.
Музика буває різною. Є народна музика, вона існує від появи людства. Є класична, створена поважними композиторами і закарбована у віках. Є легкий джаз або не дуже легкий джаз. Є веселий рок-н-рол, який, тим не менш, змінив цілу музичну епоху. Є важкий рок, що пройшовся потужним поступом по всьому світу. А ще є диско, техно, електро. Все це зрозуміло і багатьом подобається. Але що ви скажете, коли ми запропонуємо вам IDM?
Ну ось, колега, ми з вами прослухали взірець так званої сучасної музики. Що ви можете про це сказати?
Да, очень интересный у нас был experience по этому поводу. Стиль называется Intelligent Dance Music.
Интеллектуальная танцевальная музыка.
То есть IDM.
IDM, другими словами. Электронная музыка, вероятно, родилась уже в 60-х годах, когда появились первые синтезаторы. Большие-большие такие были машины, еще и вычислительная техника была на перфокартах. Вот, тогда и зародилось это направление электронной музыки. Здесь все подвязывается с развитием, скорее, даже транзисторной техники.
Мгм.
Вот, компьютеров, технологий, тех же секвенсоров, это машины, с помощью которых можно сводить дорожечные записи отдельных инструментов, зацикливать их, замедлять, ускорять процессы, повышать высоту, срезать частоты.
Мгм.
Вот.
То есть как-то экспериментировать с составляющими звука.
Да, конечно. Причем интерес заключается в том, что можно использовать не те сэмплы, шаблоны, которые где-то там находятся в интернете, а записаны, собственно, тобой, собственноручно с помощью микрофонов. Там поле для деятельности вообще нереальное.
Может быть, мы послушаем что-нибудь из композиций.
Ну, допустим, один из основоположников данного направления IDM, группа Aphex Twin. Сложно сказать, сейчас такой период времени, 0 и единица, и я даже не знаю, какая будет дальше музыка. Мы, в принципе, достигли уже потолка.
А как вы можете предположить, куда можем развиваться дальше?
Разве что возвращаться обратно.
Спочатку IDM обережно називали Ambient Techno або ж Ambient House, маючи на увазі більш м'які, неагресивні ритми. Першим диском, що проголосив про початок нового стилю, була компіляція студії Warp 92-го року Artificial Intelligence – штучний інтелект. Електронну музику для слухання представляли Autechre, B12, The Black Dog, Aphex Twin та The Orb.
Что-нибудь можно узнать о непосредственно методах написания какой-то композиции?
Просто человек садится, одевает наушники и пробует звуки, которые забиты у него в компьютере. Но в идеале это должны быть свои звуки, потому что должна быть индивидуальность. Все сейчас наполнено всей этой пластмассовостью, это как-то не совсем приемлемо.
Ну, не.
Человек, он должен быть индивидуальностью, так же, как и его работа. Это ведь не только направление музыки, это еще и визуальный образ. То есть эта музыка, она воспринимается не только как звук, а как картинка.
Мы каждый день сталкиваемся с последовательностью событий. И вот музыка, может быть, отражает в чем-то нашу жизнь. То есть не пробуют ли музыканты, в том числе IDM-щики, представить свои музыкальные композиции, как, например, отрезок чьей-то жизни?
Безусловно, так и есть. Все, что происходит в жизни, отражается в искусстве. По поводу программы, любой секвенсор, начиная там от Куба, Logic Pro, Pro Tools, но в частности для такого исполнения используется Ableton. При этом необходимо иметь рычаги управления, микшеры, либо какие-то клавишные управляемые устройства, либо крутилочки, вертелочки, которые...
Контроллеры.
Контроллеры, грубо говоря, либо MIDI-пады, и в частности MIDI-клавиатура. Она даже может быть резиновой такой, тоненькая MIDI-клавиатура, с помощью которой ты посылаешь сигналы в компьютер, да, и компьютер уже отвечает теми звуками, которые в нем записаны.
Звуки виникають з неочікуваних джерел. Живі інструменти, коливання електричного струму, поламаний CD-диск або надскладний програмний код, що пронизують нас невідомими тембрами. Все використовується як засіб, можливість експеримента, здатність відкриття нового. Можна працювати в програмах зведення, доріжки яких поєднують різні інструменти в один ансамбль. Найвідоміші Logic Pro, Pro Tools, Cubase і Ableton Live. Останній дозволяє вільно грати наживо, змінюючи композиції на льоту. Також існує безліч плагінів, що віртуально підключаються до програм і виконують різноманітні функції. Але можна перетворити комп'ютер на палаючий реактор творчого вогню. Програма «Реактор» створена для повного контролю звука. Вона містить вже готові синтезатори, ефекти, секвенсори, але дозволяє програмувати звук на рівні математичних операцій. Ще глибше просувається Max MSP. Мінімалістичний інтерфейс повністю відповідає серйозному глибокому програмуванню музики. Тут є все, аби зануритись у наукову сферу цифрового звуку і створювати власні інструменти або ж поєднувати їх із традиційними, породжуючи гібриди.
Музика буває різною, створюється за допомогою різних засобів, звучить з різних інструментів. Але вона залишається тим самим потоком подій у глобальному струмі Всесвіту. Так само, як життя, музика є послідовністю подій, що сплітаються в струмінь часом незбагненної складності. Але незрозуміле ще не означає некрасиве. Отже, прислухаймося. Звучить IDM життя.